У неї свої примхи. Це про погоду. За останній час вона дивує все більше і більше. Через затяжні дощі та холодну осінь львів'яни вже й забули про бабине літо. Що ще чекати від погодних умов і чи існують ще повір'я, за якими можна спрогнозувати погоду, дізнавалася Світлана Макогонська.
Ще не зима, але й не літо. У сьогоднішній погоді немає нічого аномального, так запевняють у гідрометцентрі. Кажуть, за останні десять років вересні вже були такими холодними. Це у дві тисячі четвертому, дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках. А от погрітися можна буде вже з третього жовтня, обіцяють синоптики.
І я би не сказала, що зараз кількість опадів перевищує там норму і так далі. Фактично вона перекри... зараз кількість опадів перекриває серпень місяць, що фактично був без опадів, там майже вигорало все.
Мешканці міста мають свої прогнози, народні, хоча, як запевняють, ті вже давно не працюють.
Знали, звідки вітер віє, определяли погоду. А тепер ми не знаємо, бо тепер так повітря крутиться кругом. Так що трудно оприділитися, звідки буде погода.
Але є й ті, які ще довіряють народним премудростям.
Ну, наприклад, на Спаса, як іде дощ, то значить осінь буде більш-менш сухою.
В астрологів щодо цього своя думка. Запевняють, що людям варто одягатись тепліше, адже осінь буде доволі прохолодною та дощовою. Потрібно чекати аномальних явищ. Таку картину їм намалювали зірки.
В той час, коли, скажімо, є новий місяць, так, було ясно, стане, значить, хмарно, буде дощ. Було хмарно, дощ, стане ясно, буде сонечко.
Проте господарів синоптики все ж заспокоїли. Переконані, дощовий вересень аж ніяк не вплине на цьогорічний врожай. Світлана Макогонська, Андрій Дробний. Новини.